Анастасія Стоцька, руда бестія російського шоу-бізнесу.
Когда мне говорят «Стоцкая», у меня сразу такой рыжий огонь в глазах вспыхивает.
Она всегда была рыжая внутри.
Дороге авто, статки, шалена популярність, прихильність короля сцени Філіпа Кіркорова. Лише за один рік Анастасія Стоцька зробила блискучу кар'єру, про яку інші артисти мріють десятиліттями. Її вважають щасливицею і відверто заздрять її везінню.
Мама, к нам приходил Филипп Киркоров. Он сказал, что я звезда.
Настя везунчик, конечно.
Проте ніхто не знає, скільки підводних каменів вона оминула заради слави, як розривалася між двома чоловіками: Філіпом Кіркоровим, королем шоу-бізнесу, та Олексієм Секириним, актором із ситкому «Щасливі разом», між сценою та коханням. Настя отримала перемогу на новій хвилі.
Ну, это была победа, такая огромная победа в ее жизни.
Я ее не любил. Для меня было явление, которое, то есть, на мой взгляд, было такое пропиаренное Филиппом Киркоровым.
Але через свій успіх вона ледь не втратила кохання.
Если влюбился, то влюбился уже капитально. Если меня в этом не разочаруют.
Он хотел, да, что-то там уходить, я его удерживала.
Эти глаза, наполненные слезами, вот так льются слезы.
Її кликали на Бродвей.
И даже была такая мысль уехать в Америку, и Филипп предлагал мне.
А вона проміняла цей шанс на кохання.
Остановило меня то, что а как же вот Леша?
Такая популярность народная, она ее на плаху вот любви положила.
Утім, махнувши рукою на свою кар'єру, вона раптом зрозуміла, як глибоко помилялась у людині, котру донестями кохала. Ексклюзивна історія, якою Настя досі не наважувалася поділитися.
Я просто не знаю, как Леша к этому отнесется.
В этот момент, оказывается, там какая-то шла история параллельная.
Все мои знакомые, все мое окружение самых близких моих людей, они об этом тоже знали.
Ми покажемо унікальне архівне відео зовсім юної Анастасії Стоцької.
Еще не наступил последний миг.
Та розвіємо всі міфи про батька її майбутньої дитини.
Вы не в курсе, что мой ребенок вообще?
Анастасія Стоцька. Історія жінки, яка заради коханої людини пожертвувала кар'єрою, славою і вигідними контрактами, а натомість отримала сльози, розчарування і зраду.
Я Анастасия Стоцкая, и это моя правда на СТБ.
Останнім часом Анастасія Стоцька частіше буває за лаштунками, ніж на сцені. Сьогодні зірка прийшла на закриття мюзиклу «Зоро», грати у якому припинила через свій цікавий стан. Вона очікує первістка, тож робота для майбутньої мами відійшла на другий план. І до цього вона ставиться абсолютно спокійно, навіть із гумором.
Настя Стоцкая, уже никто из людей, по-моему, не помнит, что я делаю и с кем <laughs> и чем я занимаюсь. У людей, когда многих спрашиваешь, они говорят: а, это та, которая с Филиппом Киркоровым пела.
Здається, ім'я Філіпа Кіркорова до Насті приклеїлося міцно. Вона згадує той день, коли співак уперше прийшов у її життя. Обстановка нагадувала теперішню. Театр Луни. Тут Настя грала, навчаючись на третьому курсі театрального інституту. За кілька хвилин вона має вийти на сцену і виступати перед глядачами, серед яких сам Філіп Кіркоров.
Вы представляете, как бы, какой это немножко стресс для маленькой девчонки. Конечно, Киркоров приходит в наш театр и смотрит на тебя. Это, конечно, большое событие.
Он сел, я помню, он был в шляпе. Его было видно, потому что он сидел в шляпе. У народа было особое какое-то восприятие того, что происходит. Все очень громко аплодировали, в конце стояли. В общем, как никогда спектакль был принят, наверное, <laughs> еще и благодаря тому, что в зале был Филипп.
Граючи ту виставу, Настя й гадки не мала, що зараз вирішилася її доля. Що з-поміж десятка акторів на сцені Кіркоров відзначив саме її.
Он просто увидел в ней то, что в ней есть. И Настя действительно это есть. Там харизма или там еще что-то.
Настя була впевнена, що на цьому знайомство з метром закінчиться. Тому відчула себе приголомшеною, коли артист постав на порозі її гримерки, аби познайомитися особисто.
И, ну, я помню, что Филипп зашел ко мне за кулисы и так на меня зыркнул, <laughs> протянул мне руку, значит, пожал ее, сказал, что вы прекрасны. Обвел меня так взглядом с ног до головы. Я так обалдела. Но он очень красивый был в каком-то длинном кожаном плаще, в черной шляпе, такой высоченный. В общем, меня прибило, потому что до этого я как-то Филиппа как артиста не особо воспринимала. Как-то вот он мне ассоциировался с человеком в перьях.
Она пришла после спектакля, я открываю дверь, она стоит с таким большим букетом цветов, говорит: мама, к нам приходил Филипп Киркоров. Он сказал, что я звезда.
Уже зовсім скоро Кіркоров дійсно зробить зі Стоцької справжню зірку. Цього чоловіка Настя обожнюватиме і клястиме водночас. Він подарує їй нечувану славу і сплюндрує щире кохання.
А поки що Анастасія мало вірить у те, що з нею відбувається. Наступного дня після вистави їй телефонують з офісу Кіркорова і запрошують на зустріч. Інша би готувалася до такої події, не відходила би від дзеркала. Настя ж особливо не переймалася. Перед Кіркоровим вона постала у всій красі.
Облитая каким-то вином, у меня был красный такой дурацкий какой-то плащик, а я тогда ночевала в общежитии, в общем, мои однокурсники облили меня красным вином. Естественно, оно не отстиралось, я прикрывала <laughs> это пятно сумкой. Вот я пришла в офис к Филиппу Киркорову, все так там красиво, на меня как-то люди смотрят так, что это здесь пришло такое.
Утім, вигляд дівчини артиста не бентежить. Він розсипається у компліментах, яка вона вродлива і талановита. А найголовніше, запрошує до мюзиклу «Чикаго», який планує невдовзі ставити. По тому, що Настя погодиться, Філіп не сумнівався. Але Стоцька не поспішає давати згоду. Кіркоров шаленіє, так поводитися може лише божевільна.
Ну как это тебе тут вот практически на блюдечке с голубой каемочкой?
Настя – дівчина з простої сім'ї. Досі вона бачила Кіркорова лише на екрані телевізору та афішах. І те, що колись вона сама буде стояти з ним поруч, було для неї з ряду фантастики. Стоцька скептично ставилася до того, що оберуть саме її. Тому навіть не хотіла гаяти час на кастинги. Тим паче вона наслухалася, хто ще претендує на роль Роксі, яку вона мала спробувати.
Писали, что там будет играть Алла Борисовна, Кристина Орбакайте, вообще весь наш шоу-бизнес. И я как-то себя там, ну, не могла идентифицировать себя вот вместе с ними, со всеми. Ну, как-то все это было из ряда фантастики.
На Настину зухвалість метр міг відповісти такою ж зухвалістю. Але він не відступається і шукає інші шляхи, аби домовитися з дівчиною. Кіркоров телефонує її мамі Ганні Семенівні та запрошує на зустріч.
Ну, он очень обаятельный человек, он очень располагает к себе, естественно, расположил меня и так все это рассказал, что я просто подумала, что ну как это, как же можно <laughs> в этом не участвовать?
Мама не випадково заохочувала доньку. Свого часу вона й сама мріяла про зіркову кар'єру.
Я, наверное, как все мамы, какие-то воплощала свои мечты. Мне когда-то хотелось танцевать.
Насті виповнилося 4, коли мама відвела її на танці. Тоді вона була ще менша, ніж ці танцівниці. Нині Стоцька для них приклад, і кожна дівчинка щиро вірить, що стане такою ж відомою, як колишня учениця їхньої школи. Мало хто знає, але до 12 років Настя мешкала в Києві і навчалась в ось цій школі, аж поки її сім'я не переїхала до Москви.
А на цих архівних кадрах останній дзвоник Анастасії Стоцької. Струнка і довгокоса, ще невідома та не руда. Проте вже тоді вона була зіркою у школі та давала концерти. Поки що її глядачі, вчителі та батьки. Та незабаром вона співатиме для всієї країни.
Еще не наступил последний миг, но чувствуем его мы.
Виконуючи пісню Алли Борисівни із дещо зміненими словами, Настя й сподіватися не могла, що мине всього 4 роки, і її будуть порівнювати з примадонною. Навіть приписуватимуть роман з екс-чоловіком Пугачової Філіпом Кіркоровим, який стане продюсером Стоцької.
И мы с тобою как две планеты в бездонном море любви.
Сьогодні, дивлячись на те, як Настя роздає автографи, мама згадує, вона завжди знала, що так буде.
Мне всегда казалось, что как-то вот мои дети все-таки чего-то добьются в жизни, потому что вот потому что так должно быть.